І насправді я з українського IT вийшов в 2017 році. Я тоді звільнився з компанії EPAM, приїхав в Бангкок в компанію Agoda, в якій я іронічно, знову ж таки, працюю. Буде більш іронічно, якщо я <laughs> знов почну працювати на український аутсорс, бо стільки всього не говорив, але повернувся на родні болота. А було би дуже смішно. Але фішка в тому, що навіть 10-15 років назад ці розмови і досі були. <laughs> А зараз багато хто не побігає. Ну, блін, реально, світ IT змінився, і він такий буде вже весь час. Тому, знову ж таки, знімайте ті рожеві окуляри, ребятки. А якщо ми зараз знаходимося на ринку компаній і, бляха, на ринку штучного інтелекту, тому що багато компаній відсіють кандидатів з допомогою штучного інтелекту. No jokes, такі рішення вже є, вони прям використані, а із-за того, що людей набагато більше, ніж роботи, ніхто не вміряє ефективності цих речей, тому що, ну, <laughs> блін, складність багатьох задач насправді не змінилася. Ну, але це ринок компаній. Компанія може собі вибирати любі правила, які вона хоче поставити, і якщо ви не погоджуєтесь з цими правилами, ви просто не йдете в цю компанію.